Це у нас органічне добриво Гумат БОР. На які культури по листку воно застосовується? Дивіться. Ось о, інструкція. Кукуруза, соняшник, ріпак, соя, гречка, овочі, також плодові дерева. Норми використання і обробка в період вегетації. Бор важливий для врожайності сої, ріпаку, соняшнику. Можна цей препарат застосовувати в одній баковій суміші з гербіцидами. Замовляйте у нас на сайті гумат крапка біз напряму від виробника. Дуже дякую.